Доброго дня, малята, хлопчики та дівчата. Сьогодні пропоную послухати казку, яка називається «Солом'яний бичок». Жили собі дід з бабою, і була у них онучка Оленка. У всіх в селі була худоба, у когось корівки, в когось кізоньки, у когось вівці, а в них зовсім нікого не було. І так їм сумно було, особливо Оленці. Дуже вже їй хотілося кого-небудь, хоч вівцю, хоч маленького бичка, щоб можна його було пасти на зеленій травиці. Ось одного разу і каже дід: «А що, бабо, зроблю я для Оленки із соломи бичка та висмолю йому боки, ото буде їй радість». Настала ніч, зійшов місяць, дідусь зібрався до лісу, наколупав смоли із сосен та ялинок та пішов додому. Повернувся у хатину і давай майструвати бичка. Зробив із соломи тільце, із паличок ніжки, виточив голівку, ріжки прикріпив, навіть хвоста. Обмазав йому боки смолою. Оце бичок вийшов, який гарний. Вранці щойно з'явилося сонечко, Оленка вибігла на двір і давай бичка обнімати. Дала йому водички, а потім повела на пасовище, де трава зелена, а сама пішла суниці збирати. Бичок на галявині пасеться, аж раптом із лісу виходить вовк. Підібрався до нього та як вчепиться у смоляний бік, тут і застряг. Пручався щодуху, та де там? Вже вечір настає, і тут вже Оленка біжить, а з нею і дідусь. Побачили сірого, злякалися спочатку, а потім роздивилися, що бичок тримає вовка. Дід і каже: «Дивись, онука, який вовк пухнастий, буде бабусі кожушок». Вовк аж завив: «Пожалій мене, діду, я більше не буду твоїх овець красти». «Та нема в мене овець, — каже дід. «Ну то що, я тобі дістану, відпусти». Відпустив дід вовка. Наступного дня Оленка відвела бичка на галявину. Бичок пасеться, раптом із лісу виходить ведмідь. Обійшов його з одного боку, з іншого та доторкнувся лапою. І лапа прилипла, не відірвати. Бичок міцно його тримав і повів його до свого села. Здивувався дід, зойкнула баба, а Оленка розсміялася. «Який гарний ведмедик, буде мені гарна шуба», — сказав дід. Злякався ведмідь. «Відпусти мене, я твої вулики чіпати не буду». «Та нема в мене вуликів, — відповідає дід. «Ну то я принесу». З тим і відпустили ведмедя. На третій день знову відвела Оленка бичка на галявину. Бичок ввечері Привів зайчика. Побачили дід з бабою зайчика і кажуть: "Ото буде Оленці шапка м'якенька". "Не потрібно мені шапки, — каже дівчинка, — відпустімо зайчика". "Відпустіть, я вам капусти принесу", — запищав зайчик. Пожаліли його та відпустили. Наступного дня сталося диво. Вовк приніс ягнят, ведмідь вулик та діжку меду, а зайчик капусту та ще й стрічку червону Оленці приніс. Ось так дотримались всі своїх обіцянок. Відтоді зажили вони добре і ні в чому недостачі не знали. Пасіку зробили, овець розвели, а капусту заквасили та з'їли. Ось і казоці кінець, а хто слухав, молодець. До побачення, малята!